Місто, яке живе своїм життям у цілодобовому ритмі, відкриває перед гостями безліч можливостей та нагод концептуального відпочинку. Ваші враження будуть неповними, якщо ви не відвідаєте унікальне етносередовище – ресторан «Делюкс» готелю «Купава». Вас зустрічає дівчина у довгому білому платі, її ім'я Купава. Мабуть, саме так повинна починатися давня казка на сучасний лад. Народна творчість – лейтмотив, використаний у цих інтер'єрах. Всі деталі та дрібнички автентичні і зібрані з експедицій у Карпатах. Відпочиваючи тут, ви буквально переноситесь у середовище незайманих гірських лісів, відчуваючи дух карпатських гір. Банкетна зала у стилі етношик – наше бачення елегантного відпочинку на етнічний мотив. У всіх залах на ваш вибір вишукані страви європейської та української кухні, доступні гостям Купави цілодобово. Атмосферу довершує акомпанемент живої музики. У погожий день запрошуємо вас погостювати на терасі, де вранці як ніколи смакує свіжозмелена запашна кава, а ввечері вам запропонують широкий вибір м'ясних та рибних страв на мангалі, приготовлених для вас. Лобі-бар – ідеальне місце для того, аби побути наодинці, попрацювати чи підготуватися до конференцій, які частенько відбуваються у готельно-відпочинковому комплексі. До речі, вартість оренди конференц-залу вас приємно здивує. А спеціально для компанійського відпочинку тут є справжня схованка від тещі. Перегляд спортивних подій чи тематичне застілля без особливих вагань можна продовжити у спа-центрі Купави, де на відвідувачів чекають російська парна та фінська сауна. Аби повторити незабутній час, проведений тут, радимо залишитися у Купаві на день другий. Делюкс-готель «Купава» – це комплекс поєднань сучасності та етносу, домашнього затишку та відпочинку зі смаком, де кожна деталь довершує стильний задум та дарує незабутні відчуття.